Це допомога людям, які попали у неволю пияцтва. Це допомога, яку пропонує церква для тих людей, які страждають недугом пияцтва. За 3 роки діяльності Волинського православного братства тверезості, скажімо так, братство працює в двох напрямках. Перший напрямок – це є саме допомога тим страждаючим, допомога тим людям, які попали в залежність, які приходять саме до церкви заради того, щоб врятуватися від цієї хвороби, від цієї пристрасті і бути вільними, і бути з Богом. Це сторона невидима діяльності церкви, це коли всі ми молимося, священнослужителі на чолі з нашим владикою, всі віруючі люди за всіх страждущих, за всіх, хто хоче і отримує допомогу. Я би сказав так, що кожен храм – це є реабілітаційний центр. Кожен храм – це є цей дім Божий, де людина отримує зцілення від любих пороків. Священнослужителі міста Луцька підтримали таку ідею, і на чолі з владикою був відслужений молебень на початок всякого доброго діла. Власне, із цього починається історія Волинського православного братства тверезості. Формує в них позитивну думку щодо тверезого способу життя. Способу життя серед молоді і другий круглий стіл, і саме правильні настрої для круглих столів по обмеженню реклами. Був виготовлений, а в принципі він був друкований і розповсюджений, і які проходять курс реабілітації. У Волинську прийде 2 людини, у Волинь прийде 20 людей саме штраф роботу, аналогів якої на 3-го на свято Трійці у наш обласний центр завітав відомий КВНщик Євген Сморигін. Захід відбувся з благословіння митрополита Нифонта, який закликав знову ж таки до тверезого способу життя. Важливо відзначити, що власне Євген Сморигін до влади, до того, щоби з ініціативи
А коли протоієреї Валентин Марчук і Степан Ярема прийшли до нашого генерального директора Ольги Володимирівни Куліш, то тут не було жодної інакшої думки, як треба створити фільм про шкідливість, зокрема алкоголізму. Адже той, хто живе трішечки довше, як от, зокрема я, знають, як змінилося наше суспільство. У роки моєї юності багато дівчаток і хлопчиків вперше пробували шампанське, і то тільки краплиночку, тільки ковточок, на випускний, потім на весіллі, у подруги, у друга. Сьогодні що ми бачимо? Коли я буваю на випускних вечорах, а це буває дуже часто, ми бачимо, що сім'я і суспільство зовсім не займається проблемою того, хто йде на зміну старшому поколінню. Що буде з нами завтра?
Суспільні блага і сім'я як осередок захисту від лихого. Здавалося б, усе це покликане спонукати людину до насиченого, що молоді матері з немовлятами у візочках, не соромлячись, курять на вулицях, розпивають пиво.
Так, потроху, потроху людина скочується, в неї коло.
Я думаю, дорогі отці, браття і сестри, що краплина до краплини стається струмочок, струмочок в струмочок лється річка, річка з річкою зливаються, получається море і океан. Так і тут. Слава Богу, що вже розпочалося те, що розпочали ви, розпочалась праця по тверезості. Певна річ, трудно цього багато хто не розуміє, з чим ми боремося, що ми хочемо донести до людського серця, до розсудку людського, до розуму. Вважає дехто просто це так собі, нічого ділати, як то кажуть, священники щось там придумали, якесь братство тверезості, а все ж таки треба якось рятувати суспільство. І ось так, як ви тільки що побачили і в перегляді тої роботи, яку проводить братство тверезості у нас у Луцьку, і цей новостворений фільм, який, я думаю, піде, так що можуть його люди подивитися, це вже ті краплини, які будуть омивати і очищати людську совість і людський розум. Дуже приємно, що залучаються до цієї справи і науковці, і лікарі, психологи, спортсмени, які пропагують тверезе життя. Це не в спиртних напоях щастя. Людина тоді щаслива, коли вона здорова, коли вона має здоров'я. Якщо вона береже те здоров'я, то вона буде щаслива до самої глибокої старості. Певна річ, що алкоголь вкорочує її здоров'я, вкорочує її життя, марнує, як ми тут уже чули, бачили, знаємо на досвіді біля своїх близьких, ми бачимо людей, які стали на шлях алкоголізму. Це руйнація, це загибель людської душі. Нехай Господь помагає всім нам і вам, дорогі друзі, трудитися на цій царині людського суспільства, допомагати суспільству провадити більш тверезий спосіб життя, що стосується і алкоголю, і наркотиків, і тютюнопаління. Колись за радянської влади були такі установи, як медвитверезники. І я пригадую, як я час від часу в газеті Волинь читав, радянська Волинь читав, як того чи іншого алкоголіка знайшли і посадили медвитверезник на днів 10-15 на сухий пайочок, давали там йому лопату чи мітлу, і він мусив працювати тих кілька днів. Але як це було, вибачте, соромно, стидно перед суспільством, що попав медвитверезник. Це ж сім'я знала, друзі знали, село знало, що поїхав в місто і десь там випив чарку, і застукали його, і зразу медвитверезник. А я колись за радянської влади таки опять боролися з тими людьми, хто варив самогон. Пам'ятаю, люди ті втікали десь в ліс, там ставили самогонні апарати, щоб їх не знаходили, і там їх вичисляли по запаху диму і ще щось небудь. Також їх штрафували. А сьогодні ми бачимо, як вже тут сказано, що продається кругом всяких спиртних напоїв, і саме страшне – це спиртних напоїв сурогатів, які не провірені, а робляться десь в захолусті, в грязних місцях, і потім наклеюються на бутилки акцизні марки, і все це продається за той товар, ніби який вже рекламується по державних цінниках. Тому нам усім, особливо церковним людям, людям віруючим, науковцям, людям культури, треба старатися, щоб наше суспільство трошки трезвилося, боролося із цим страшним недугом. Ви самі бачите, скільки людей вмирає від алкоголю. Молодості ще 30-40 років. Мені приходилося ще колись, я був священником на приході хоронити людей, які вмирали від алкоголю. Лежить людина як дуб, щоб на 30-50 років трудитись, а вже змарнувалося фізичне здоров'я, і людина вже відходить у вічність. Тому, дорогі мої друзі, браті і сестри, хай Бог благословляє цю вашу добру працю, хай Господь надихає вас на нові досягнення, хай Господь посилає таких хороших друзів, які б могли вас розуміти і далі нести свою естафету, вчити людей, доносити до людського слуху, до серця ту істину, яка нам говорить з Євангелія, що алкоголь – це зло, алкоголь – це гріх, алкоголь – це смерть. Дякую за увагу.